Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – використання різних образів виконавця у проектах Scratch, а саме виконання лінійних проектів. Давайте пригадаємо, для чого призначені графічні редактори, які інструменти графічного редактора ви знаєте і для чого кожен з них призначений. Відповіді пишіть в коментарях. Сьогодні на уроці ми ж з вами створюватимемо, редагуватимемо та використовуватимемо різних образів виконавців. Навчимося створювати, редагувати та використовувати різних виконавців та спрайтів. Отже, образ виконавця. Ви часто спостерігали, що герої мультфільмів, відеофільмів чи кінофільмів, а також театральних вистав змінюють свій зовнішній вигляд. До прикладу, накладаючи спеціальний грим чи змінюючи одяг. Давайте поміркуємо трішки над таким. Для чого герої мультфільмів, кінофільмів, театральних вистав змінюють свої костюми? Як ви думаєте? Правильно, для того, щоб відобразити е, певну подію або дію. Чи брали ви участь у показі сценок у вашому класі, школі або театральному гуртку? Якщо так, то яку роль відіграли в цих показах ваші костюми? Відповіді пишіть в коментарях. Особливо мені цікаво, ким ви були на Новий рік під ялинкою в початкових класах. Наступне питання: чим зміню... чи змінюєте ви свій образ протягом дня або протягом тижня? До прикладу, наведу наступне. На урок фізкультури ви обов'язково змінюєте свій образ. Ви переодягаєтеся в спортивну форму для того, щоб займатися спортом. А на уроках праці ви переодягаєтеся у спеціальний одяг для праці. Якщо так, то в яких випадках і з якою метою ви це робите, тобто зміну одягу? Напишіть в коментарях. Так, до прикладу, в середовищі Scratch три виконавці, спрайти, можуть мати кілька образів. Інколи кожен образ виконавця називають костюмом. Виконавець у ході виконання проекту може змінювати свій образ, тобто міняти свої костюми. Так як людина протягом дня. Школа, спортивний майданчик, дім, на прогулянці в парку або в лісі. Зразки ви бачите на малюнку. Так само, як актори на сцені театру та інші виконавці змінюють свій зовнішній вигляд, змінюючи костюми.
Давайте розглянемо вікно Scratch три та його основні дії, а саме зміна образу. Переглянемо редактор для зміни зовнішнього вигляду нашого з вами спрайту. Отже, для початку ви бачите за допомогою стрілочки вказано на те, що кожен виконавець має заголовок, назву. Його стандартна назва – це образ. За замовчуванням розміщується на вкладці «Образи». Також в нижній частині є кнопка, яка має назву «Обрати образ», натиснувши на яку відкривається панель з чотирьох кнопок, звідки можна завантажити образи. А можна, а саме можна завантажити, відкрити бібліотеку образів, малювати, відкрити редактор і намалювати виконавця. Можна натиснути кнопку «Сюрприз» додавання на вкладку «Образ» випадкового образу з бібліотеки образів, а також вивантажити образ або завантажити образ з графічного файлу, що зберігається на носії даних. Вся ж область, виділена чорним, позначає графічний редактор, у якому можна змінити вибраний образ або створити взагалі новий образ виконавця. В нижній частині ви бачите область спрайта, з якою ми вже з вами трішки працювали на уроках інформатики. В цій області знаходиться кнопка «Обрати спрайт». Звертаю вашу увагу на приклад двох зображень, де ви бачите, в нижній частині можна відображати редактор графічний роботи із зображенням у двох видах, а саме перехід у растрове або у векторне зображення. Зазвичай здійснюється побудова у растрових. Інструменти при роботі у растрових або у векторному редакторі відрізняються. Як вони виглядають у растровому і у векторному, ви бачите. Праворуч це векторний, ліворуч растровий. Призна... В верхній частині ви бачите кнопки і поля графічного редактора вкладки «Образи».
Щоб зберегти на носії змінений у графічному редакторі образ виконавця або створений новий образ виконавця, потрібно виконати команду «Експорт», а саме викликати контекстне меню цього виконавця і натиснути команду «Експорт». Щоб змінити образ виконавця під час виконання проекту, можна вставити в проект блоки з групи «Вигляд», а саме блок з командою «Наступний образ» або блок з командою «Змінити образ на» і обрати в списку потрібний нам образ. Щоб видалити образ виконавця із вкладки «Образи», потрібно обрати цей образ на вкладці «Ліворуч» і натиснути кнопку корзини. Таким чином вилучити наш з вами образ. Давайте розглянемо використання у проєкті кількох виконавців. Так, у проєктах можна використовувати не тільки різні образи одного виконавця, а й різних виконавців. Зображення виконавців, які додано до проекту, розміщуються в області спрайтів під сценою, виділені чорним. Давайте обговоримо і зробимо певні висновки. Навіщо використовувати у проєкті кілька виконавців, як ви думаєте? Правильно, щоб наш з вами проект був більш динамічний і більш цікавий до перегляду. Або ж наші виконавці, до прикладу, здійснювали спілкування. Розгляньмо ще більш детально вікно середовища Scratch, а саме вкладку «Образ». В нижній частині ви бачите кнопки «Обрати спрайт» та «Обрати образ». Якщо навести вказівник на цю кнопку, відкриваються панелі з чотирьох кнопок, і вони дуже схожі до панелі «Обрати образ». Але невеличка різниця. Тут теж є кнопки «Обрати спрайт» для відкриття вікна бібліотеки спрайтів, у якому можна вибирати виконавця. Є кнопка «Малювати» для малювання нового виконавця, кнопка «Сюрприз» для додавання уже в область спрайтів випадкового спрайта з бібліотеки спрайтів. І, звичайно, кнопка «Вивантажити спрайт» для завантаження спрайта з графічного файлу, що зберігається на носії даних. Створений у графічному редакторі новий спрайт або змінений існуючий спрайт можна зберегти на носії, виконавши команду так само «Експорт» в контекстному меню цього спрайта. Аналогічно наводимо вказівник на спрайт, правою клавішою мишки викликаємо контекстне меню і обираємо «Експорт».
Після розміщення в області спрайтів нового виконавця з бібліотеки спрайтів для кожного з них створюється своя вкладка «Образи», на якій за замовчуванням розміщуються всі образи цього виконавця з бібліотеки образів, а також можуть бути розміщені та інші образи. Команди проекту для кожного виконавця створюються на окремій вкладці області коду, яка відкривається після вибору цього виконавця в області спрайтів. Образ вибраного виконавця відображається напівпрозорим у верхньому правому куті області коду. Все це ми обов'язково пропрацюємо і побачимо на практиці. Запустити ж на виконання проект з кількома виконавцями потрібно вибором кнопки «Прапорець». Але для цього обов'язково необхідно, щоб команди проекту для кожного з виконавців розпочиналися з команди «Коли натиснуто прапорець» з групи «Події». А зараз пропоную попрацювати практично. Для цього нам потрібно буде підручник з інформатики для п'ятого класу, посилання на який я залишу в описі під відео. А саме ми скористаємося сторінками двісті чотири двісті п'ять і виконаємо проект, який запропонований на цих сторінках. Давайте перейдімо до онлайн-середовища Scratch, посилання на який я залишаю в описі під відео, та виконаємо дане завдання. Отже, з підручника на сторінці двісті чотири виконуємо задачу один. Ви знайдете наступне завдання – створити проект, у якому виконавець рибка буде мати чотири образи. Виконавець повинен чотири рази пропливти шлях триста кроків. Після цього відтворити відповідно звуки Bubble, Ocean Waves, Jump та Ops. Зробити паузу тривалістю три секунди та повернути на дев'яносто градусів за годинниковою стрілкою і змінити образ на наступний. Дотримуючись інструкційної картки, ви можете спробувати зробити це самостійно. Я ж пропоную виконати це разом зі мною. Отже, відкриваємо онлайн-середовище за посиланням в описі під відео та виконуємо це завдання. Натиснувши на посилання на онлайн-середовище, відкриваємо Scratch, відкриваємо, закриваємо віконечко і видаляємо нашого з вами котика. Обираємо кнопку «Обрати спрайти» і шукаємо рибку. Шукаємо рибку.
От Fish. Натискаємо на неї. Готово. Натискаємо вкладку Образи. Дивимось, у нас має бути чотири рибки. Готово. Натискаємо код. Розпочинаємо із керувати події, коли натиснуто прапорець. Далі нам потрібно з вами перемістити рибку в ось оце місце. Для того, щоб рибка розпочинала з цього місця, ми задаємо наступну дію. Рух. Перемістити в X мінус сто вісімдесят пишемо, Y сто сорок п'ять. Готово. Тепер розпочинається рух нашої рибки. Рибка переміщується командою перемістити на десять кроків. Замість десяти пишемо триста. Обираємо звуки і відтворити звук. Обираємо. Бачимо, у нас є Ocean Wave і Bubbles. Обираємо Bubbles для початку. Далі обираємо керування. Чекати одну секунду. Замість однієї секунди ставимо три. Обираємо вигляд для зміни образу. Обираємо наступний образ. І далі обираємо повер... рух повернути за годинниковою стрілкою. Повернути за годинниковою стрілкою ставимо перед наступний образ. Трішки я поспішив. Змінюємо п'ятнадцять на дев'яносто. Enter. Тепер, для того, щоб нам не повторювати кожен раз введення цих всіх дій, ми здійснимо наступне. Наводимо вказівник мишки на перемістити на триста кроків, натискаємо правою клавішою мишки, викликаємо контекстне меню і обираємо дублювати. Розміщуємо нижче. Готово. Зупиняємо проект поки що. Обираємо замість Bubbles, нам потрібно обрати дію Ocean Wave. Готово. Знов натискаємо правою клавішою мишки, дублювати, додаємо. Далі в нас має бути Jump, але бачимо, в списку нема. Тому обираємо вкладку Звуки, натискаємо кнопку Обрати звуки і пишемо пошуковику Jump. Змінюємо мову на англійську і пишемо Jump. От він, перший звук. Обираємо його. Аналогічно натискаємо Обрати звук. І прописуємо останній упс. От він. Опс. Відкриваємо. Готово. Повертаємося до вкладки Код і обираємо Jump. Перепрошую, запустився проект самостійно. Jump. Далі нам потрібно, опускаємося роликом, знову дублюємо, дублювати і вставити. І ставимо замість Jump Ops. Готово, наш проект зібраний. Наступний в нього вигляд. Натискаємо прапорець Виконати. Бачимо, рибка перемістилась, повернула. Чуємо звуки відповідні. І рибка повернулась на своє початкове місце. Вітаю! Ви виконали свій перший проект з лінійним виконанням алгоритму, а також зміною зовнішнього вигляду образу та музичним супроводом. Натискаємо Файл, Вивантажити на ваш комп'ютер. Натискаємо кнопочку поруч, Показати в папці. Нам потрібно наш проєкт зберегти під назвою Вправа п'ять чотири крапка один. Але я трішки поспішив. Потрібно ще тло нам змінити. Для того, щоб змінити тло, в правому нижньому куточку набираємо Обрати тло. Нам сказано за інструкційною карткою, що має бути тло наступного вигляду. Underwater, тобто акваріум. От такий от вигляд. Зберігаємо тепер файл, вивантажити на ваш комп'ютер, відкриваємо папку з файлом. І от останній наш з вами збережений завантажений файл. Правою клавішою мишки на ньому перейменувати, підписуємо. Вправа чотири крапка п'ять крапка один і своє прізвище. Enter. Виконані проекти покажіть вчителю та своїм батькам, щоб поділитися своїми вміннями, а саме тим, що ви навчились на сьогоднішньому уроці інформатики. Повертаємось до уроку.
Що ж, давайте підіб'ємо підсумки сьогоднішнього уроку. Найважливіше, що нам потрібно запам'ятати. У проєкті можна використовувати різні образи виконавців. Для їх використання у проєкті потрібно розмістити на вкладці «Образи» або з бібліотеки образів, або з носія, або створити у графічному редакторі новий образ. Команди для змінення образів виконавця розміщуються у групі «Вигляд». Також у проєкті можна використовувати різних виконавців. Для їх використання у проєкті їх потрібно розмістити в області «Спрайт» або з бібліотеки спрайтів, або з носія, або створивши у графічному редакторі. Також спробуйте дати відповіді на питання для самоперевірки. Питання наступне. Що таке образ виконавця? Як можна змінити образ виконавця під час виконання проєкту? Та як використати у проєкті кілька виконавців? Відповіді можете лишати в коментарях. Також давайте трішки подумаємо та спробуємо відповісти на наступні питання. Чи обов'язково різні образи одного виконавця мають бути схожими один на одного? Звичайно, ні. Можна використовувати в образах виконавця різних виконавців і різних образів. Чим відрізняється інший образ виконавця від іншого виконавця? Звичайно, в першу чергу це зовнішнім виглядом, тому що образи можуть бути різні. Може бути один образ котика, а інший образ песика. Цим вони відрізнятимуться зовнішнім виглядом. Також на закріплення спробуйте відгадати ребус. Відповідь на ребус пишіть в коментарях. І давайте перевіримо, звичайно, це слово виконавець. Молодці! Наступне розгадайте ребус. Наступне завдання на... нас звучить таким чином і відображено на зображенні. Спробуйте його розгадати і написати відповідь. І, звичайно, це слово сцена. Молодці! Вдома, будь ласка, попрацюйте з підручником на сторінці двісті вісім. За бажанням можете самостійно спробувати постворювати проекти в онлайн-середовищі Scratch, виконуючи завдання сторінки двісті вісім. Про свої успіхи не забувайте писати мені в коментарях.
Також домашнє завдання вам опрацювати вдома параграф п'ять крапка чотири сторінки сто дев'яносто вісім двісті два з підручника з інформатики для п'ятого класу. Я ж на цьому з вами прощаюся. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на мій канал. Також я хочу подякувати Зінченко Сергію Анатолійовичу за підготовку презентації та контенту до даного уроку. Підтримайте вподобайкою роботу мою та мого колеги. До нових зустрічей!